Нагадаю, що наша команда, я Лариса Задорожна, Олексій Бурлаков.
Далі.
Британський військово-морський флот виявив цього тижня російський розвідувальний корабель у протоці Ла-Манш, повідомило в середу Міністерство оборони Великої Британії. І кілька тижнів тому цей корабель був помічений поблизу критичної підводної інфраструктури у британських водах. Тоді британський підводний човен сплив поруч із російським судном «Янтар» і попередив про спостереження за його діями. І після цього російське судно залишило британські води і попрямувало до Середземного моря, але цього тижня повернулося. Ми, до речі, про це будемо говорити, ну, взагалі про дії Росії з нашим експертом, з яким ми наразі встановлюємо зв'язок. Але поки наш випусковий редактор це робить, йдемо далі, розповідаємо.
Так, Велика Британія, справа в тому, що відіграє провідну роль у протидії зростаючій загрозі з боку Росії щодо морської інфраструктури європейських країн. І королівські ВПС нададуть літак для нової місії НАТО Baltic Sentry. Спрямована вона на посилення захисту морської інфраструктури в Балтійському морі. Після пошкодження підводного кабелю, що з'єднує Фінляндію та Естонію, цю гучну справу, гучну історію ми з вами теж обговорювали в наших ефірах. Велика Британія передасть ще й патрульний літак «Боїнг Посейдон» і розвідувальний літак «Рівет Джойнт» для цієї місії.
Ну і, власне, наш гість нашого ефіру вже на зв'язку, і ми будемо з ним говорити про підвищення інтересів Росії, зокрема і в Балтійському морі, де розгортається гібридна війна, і градус якої Кремль постійно намагається підвищувати. Ну і будемо говорити про це з співзасновником і виконавчим директором Українського центру безпеки і співпраці Дмитром Жмайлом. Пане Дмитро, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, пане Дмитре, а що відбувається? Ми говоримо вже дуже довго про те, що Балтійське море стає таким внутрішнім морем НАТО, що Росію обмежили там всі дії і що вона, фактично там не спроможна створити якусь загрозу. Але бачимо, що спочатку одні кабелі, потім інші кабелі, тепер в Ла-Манші вони націлились на треті кабелі, скоріш за все. Звісно, я не слідство, я не причетний до винесення цих приговорів, але поза тим, що думаєте?
Тут абсолютно нічого дивного, тому що ще на початку минулого року фактично усі західні спецслужби попереджали, що Російська Федерація, яка зараз виглядає як, знаєте, оцей загнаний ведмідь, вона планує диверсії. Тоді говорилося про політичні вбивства, можливі атентати, як отруєння Скрипалів новічком. Це полювання, відповідно, за базами, де навчаються українські військовослужбовці, зокрема в Німеччині фіксували неодноразові зальоти невстановлених дронів, які збирали розвідувальну інформацію. Це збір розвідувальних даних і кабелі – це один із таких способів, власне, для того, щоб підтримувати в напрузі країни Північно-Атлантичного альянсу. Вся проблема в тому, що Калінінградський воєнний округ Російської Федерації, Ленінградський воєнний округ, всі вони воюють або на Курщині, або на східних теренах нашої держави. І, наприклад, якщо б армія Естонії чи армія Польщі захотіла опанувати Калінінградом і Санкт-Петербургом відповідно, то вони це змогли б зробити у дуже і дуже короткий час. Саме тому Росія намагається атакувати першою, зараз вона починає із диверсії. Ось ці обриви кабелів, в яких, зокрема, підозрюють не тільки російські, але й китайські судна, це якраз, власне, одна із їхніх задумів, щоб просто-напросто обламувати комунікації і змушувати країни Північно-Атлантичного альянсу задіювати додаткові сили, щоб реагувати безпосередньо на загрози з боку Москви. Тому, на жаль, це буде лише посилюватися, і тут лише питання до наших західних партнерів, щоб вони не лише на словах, не лише географічно, а й своїми діями перетворювали Балтійське море у внутрішнє море НАТО.
Пане Дмитре, а от поточнюючи тут, до Балтійського моря повернемось, але щодо Калінінграду та області цієї, я люблю, знаєте, поговорити з вашими колегами в тому числі і порозмірковувати, а що, якщо. І отут, як в процесі розмови <laughs> було встановлено, що в принципі так, Калінінградську область дуже просто захопити, окупувати, але єдине, що ми не знаємо, чи є там ядерна зброя. Скоріш за все, вона там є. І тому, може, це буде і не такою вже легкою прогулянкою.
Дивіться, країни НАТО точно не мають, на відміну від Російської Федерації, планів окуповувати якісь території. Ми знаємо, що Калінінград, він не належить Російській Федерації, що це була етнічна територія Німеччини, але питання блокади цієї бази, питання блокувати тих військ, як, наприклад, блокуються російські війська у Придністров'ї, як змушені були російські війська відійти із Нагірного Карабаху, суверенної території Азербайджану, це абсолютно можливі кроки, які під сили нашим союзникам. Для того, щоб глобально, от навіщо ж Совєтський Союз після Другої світової війни захопив ці території, щоб, власне, впливати на всю Балтику і на всю Північну Європу. То от забирати у Росії козирі в цей момент, коли вона ослаблена, як, наприклад, Фінляндія скористалася моментом і дуже швидко приєдналася до НАТО, це те, що точно під силу нашим союзникам. Головне – рішучі дії і не боятися.
Ну, от, власне, про це і у мене запитання.
Звісно, якщо є дії Росії, мають бути контрдії НАТО і країн Європи. От спостерігаючи за цією такою гонкою, да, такими перегонами на Балтиці, що можна говорити про країни Європейського Союзу, НАТО? Вони готові до таких перегонів із Росією?
Принаймні, перші кроки вказують на те, що все-таки готові, тому що, як би там не було, одразу вийшли певні кораблі на, власне, патрулювання цього моря, зокрема кораблі Королівства Норвегії, також і інших країн, ну, власне, для того, щоб підтвердити свої рішучі наміри. Взагалі, глобально, стосовно європейської політики і політики НАТО, можна тут постукати по столу, є обережний оптимізм, особливо з приходом Марка Рютте, який чітко розуміє, що зараз Україна знаходиться у невизначеній ситуації з приходом адміністрації Трампа, і саме Європа і НАТО, чого, власне, і хотіла нова адміністрація американців, має брати більше відповідальності за свою безпеку і за підтримку України. Тому що зараз фактично досі відбувається процес, коли координація допомоги основних її поставок переходить від структур США саме до структур Північно-Атлантичного альянсу. Це командні центри, які знаходяться на території Німеччини, а також на території Польщі. Ми сподіваємося, що оця політика, власне, вона і буде продовжуватися. Чи є сили? Однозначно є. Я нагадаю, що минулорічні навчання НАТО у Польщі зібрали 90 тисяч військовиків. Цього, принаймні, точно достатньо і для Калінінграда, і для Ленінграда, і для створення напруги, відповідно, до всієї північно-західної Росії. Єдина проблема тільки, що Росія не виставляє ніякі сили супроти, тому що вона прекрасно знає, що НАТО на неї не збирається нападати, це все байки, а вона без просто-напросто партій, усе, все, що живе у них є, відправляє саме на війну проти України. А ми вже дотягуємося і до Калінінграда, тому що там працюють диверсанти, це військовослужбовці Російської Федерації, які працюють з головним управлінням розвідки. Ну і так само наші нещодавні удари, власне, по Ленінградському воєнному округу, по ось цьому порту Усть-Луга, що призвело до падінь перекачування російської сирої нафти, от, власне, з цього терміналу.
Давайте тепер до того, що станеться скоро. Скоро, скоріш за все, Кіт Келлог, який відтерміновував свій візит до Східної Європи, до Варшави та до Києва, скоріш за все, ну, принаймні він має відвідати ці міста, зробити якийсь висновок і віднести його Трампу. Проте Трамп ще до цієї подорожі пана генерала виставив йому умову про 100 днів, за які він має завершити війну в Україні. А як завершити можна за 100 днів, як ви думаєте?
Ніяк, нам потрібно трішечки ширше сприймати ці слова і ніяким чином не обнадіювати ні українське суспільство, ні європейське суспільство, тому що такий конфлікт за 100 днів його точно завершити неможливо. Мова йде, що за 100 днів, і Кіт Келлог, і його аналітичний центр активно працює над цим, окреслити дорожню карту щодо можливого завершення конфлікту в Україну. Кіт Келлог – це старий рейганівський яструб, який прекрасно знає, що таке Росія, бо він ще працював над тим, щоб завалити Совєтський Союз у 80-х роках в адміністрації Рейгана. Кіт Келлог, власне, критикував адміністрацію Байдена в Конгресі ще в 23-му році за дві речі: непослідовність, а друге – порційність підтримки України, яка, власне, і розпалила інтереси Кремля і призвела до тих повзучих просувань на сході нашої держави, які ми не можемо локалізувати і досі. Фактично, план Келлога, чим він відрізняється від інших, хоч і пропонує замороження лінії бойового зіткнення, згідно його плану немає вимог до офіційного Києва відмовитися від своїх конституційних територій і кордонів 1991 року. Єдине прохання – це повертати ці території дипломатичним шляхом, можливо, після смерті Владимира Путіна. Ну і так само він розуміє важливість насичення України зброєю або створення таких механізмів, якщо це не НАТО, щоб ми, грубо кажучи, мали такі ж самі стосунки з Америкою, як Ізраїль, як Південна Корея, як Японія і як Тайвань, щоб була реальна сила і реальні механізми примушувати Росію до миру, і щоб за 3-4 роки активна фаза війни з урахуванням помилок, які Кремль допустив в Україні, щоб вона просто-напросто не повторилася. І це абсолютно реальний варіант, я буквально 30 секунд завершую. Тому що якщо можна бити томагавком американським по єменському хуситу в тапках з легкої стрілецької зброї на мопеді, то чому ним не можна бити по командних пунктах терористів, які стирають з лиця землі просто-напросто цілі, цілі міста? Чому протиповітряна оборона США може працювати у небі Ізраїлю, щоб збивати іранські дрони і іранські ракети, які так само летять в Україну? Тому ми сподіваємося від нової адміністрації, що нарешті буде відхід від байденівського принципу управління ризиками та ескалацією, який, власне, і визначав допомогу нашій державі. Бо цей принцип був не про перемогу України, не про поразку Росії, а про недопущення нашої поразки. Ми сподіваємося, що, власне, те, що написав Трамп, коли номінував Келлогі, досягнемо миру через силу і зробимо світ безпечним знов, набуде свого, власне, практичного значення. Бо примусити Росію до перемовин і припиненням вогню можна лише, якщо перед тим їй дуже добре дати пописку. Іншої мови вона не розуміє.
Тобто ви не вірите в ті заяви, які напередодні Трамп оприлюднив, коли, ну, фактично це був ультиматум для Росії: сідайте, домовляємося і закінчуємо війну. Чи все ж таки такий тон, він простимулює Росію до закінчення війни?
Дивіться, я вірю цим словам, тому що Трамп рухається як політик прагматичний, як політик бізнесовий, він рухається поступово. Тут виклик нашої дипломатії, щоб ці кроки були швидше. Він демонструє, він нібито простягує руку Російській Федерації, він робить пас Владимиру Путіну щодо підписання майбутньої угоди. Але Путіна ж це не влаштовує, бо мета в нього не Донеччина, не Луганщина, не Покровськ його мета, тому що ці всі втрати, які скоро сягнуть мільйона, вони не для цього були зроблені. Мета Путіна – це демонтаж України як держави. І якщо ми зберігаємо не те, що нашу державність і незалежність, і виходимо остаточно із впливу Кремля в євроатлантичний світ, а ми зберігаємо понад 80% своєї території, то він розуміє, що це та загроза, яка все одно дожене Росію у майбутньому. Ось таку путінську диктаторську Росію. Наша ж, я ж кажу, мета – змушувати адміністрацію американців рухатися просто-напросто швидше, щоб всі якнайшвидше зрозуміли, що без превентивного удару про Росію посадити Путіна за стіл перемовин буде неможливо.
Пане Дмитре, ще одна важлива дуже новина про те, що північнокорейців відправлятимуть ще до Курщини, тобто друга, третя хвиля. І я читав такі припущення, що все це робиться для того, щоб або приховати, або відтермінувати загальну мобілізацію в Росії, ну а поки вони в своїх медіа спотворюють українську мобілізацію. І взагалі, як з цього можна вийти? Бо президент України, наприклад, казав, що буквально вчора, якщо не помиляюсь, його заява про те, що ну, треба якимось чином добирати людей у військо. І це не тільки президент, а ще й з американського боку лунало, що треба Україні збільшувати кількість людей особового складу.
Абсолютно. Наш центр є замовником професійного соціологічного дослідження, яке, власне, визначало страхи людей, які зупиняють їх приєднуватися до сил оборони. І це не грошове забезпечення, це навіть не страх смерті. Найбільше, чого бояться люди, це потрапити до нефахових командирів, які не дбатимуть про своїх військовослужбовців, які будуть ставитися так само, як росіяни ставляться до своїх підлеглих. І з цими страхами треба працювати. Наше головне завдання, над чим зараз працює і наш центр, це показувати ось цих нових сучасних командирів, які здобули авторитет підлеглих у російсько-українській війні. Останній приклад – Кирило Верес, командир батальйону К2 безпілотних систем, який зараз розширяє свій батальйон до полку. Медійники розповіли його історію, його дуже поважають підлеглі. За перший тиждень зголошення до свого нового полку він отримав 7 тисяч заявок. Бо люди йому повірили, люди йому вірять. Люди йдуть не до підрозділів, не до бригад, не до шевронів, не до родів сил. Люди йдуть до командирів, яким вони, власне, довіряють. І це те, що ми можемо робити. І ось такі приклади в нас багато. Це і третя штурмова бригада, в якій бажаючих більше, ніж вони можуть прийняти. Плюс тепер Підрозділи можуть без ТЦК напряму рекрутувати військовослужбовців. Багато батальйонів і бригад зараз створюють власні навчальні центри, щоб навіть не відправляти новобранців до навчальних центрів, і формується фактично такий замкнений цикл. І навіть людина...
Це добровільний рекрутинг, так? Це ми говоримо?
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. І навіть людина, яка вже отримала повістку і боїться, бо не знає, куди вона потрапить, якщо вона має 2-3 дні, вона може набрати в гуглі рекрутинг, це є рекрутингові центри і ДШВ, і ТРО, і окремих бригад, обрати собі рекрутера, який буде супроводжувати її аж до початку військової служби, і обрати ту професію і ту спеціальність, яка їй підходить. А є навіть спеціальності, які фактично заброньовані від переведення, як багато зараз створюється в бригадах взводів безпілотних систем.
Угу.
І там дуже багато вакансій, і цих людей точно нікуди не перемістять.
Дякую вам, пане Дмитре, дякую за розмову.